Вітаю на Першому міському. Це адвокатські поради, і сьогодні ми зупинимося на нюансах поділу спільного майна подружжя. Як показує практика, у більшості випадків стосунки колишнього подружжя псуються саме на стадію поділу спільного майна. Хтось із подружжя придбав квартиру під час шлюбу і оформив її на своє ім'я, іншому подарували автомобіль. Хтось присвятив себе сім'ї і вихованню дітей, а хтось займається успішним бізнесом. Хтось із подружжя, діючи недобросовісно, намагається переоформити майно на третіх осіб або приховує від іншого, що він уже переоформив таке майно, або намагається нівелювати внесок дружини або чоловіка у придбання спільного майна. Вирішення таких спірних питань – це завжди непроста задача як із моральної точки зору, так і з юридичної.
Які загальні правила поділу майна подружжя?
За положеннями Сімейного кодексу в Україні діє презумпція спільності власності подружжя на майно. Це значить, що майно, придбане в період шлюбу, є спільною сумісною власністю і підлягає поділу між подружжям. При цьому немає жодного значення, чий внесок із подружжя більший у придбанні спільного майна. Наприклад, хтось веде бізнес, хтось працює, а хтось займається дітьми або домашнім господарством. Це не має жодного значення, коли стоїть питання про поділ майна, обидва з подружжя мають рівні права на вказане майно. Єдине, що має з'ясовуватися під час вирішення таких спірних питань, це те, чи придбане майно під час шлюбу і чи придбано воно за спільні кошти подружжя. Якщо говорити про особисту власність, яка не підлягає поділу. По-перше, це майно набуте в шлюбі, але за особисті кошти. Майно придбане до шлюбу. Майно набуте у власність у шлюбі, але за договором дарування або внаслідок спадкування. Житлові будинки, квартири або земельні ділянки, які придбані у власність в результаті процесу приватизації. Страхові суми, винагороди, премії. Але якщо говорити про цей чинник, інший з подружжя може, може претендувати на поділ такого майна, якщо доведе свій внесок у роботу іншого з подружжя, внаслідок якої він отримав відповідну премію чи іншу винагороду. Речі індивідуального характеру, в тому числі коштовності, які придбані навіть за спільні кошти подружжя, є також виключно особистою власністю того, на, для кого вони купувалися. Якщо говорити про заробітну плату, стипендію, пенсію, це є спільною власністю подружжя і підлягає поділу.
Хотіла б звернути увагу, що майно, яке придбане до шлюбу, також може бути визнано спільною сумісною власністю. Коли буде доведено, що інший з подружжя також вніс відповідний вклад у це майно. Наприклад, у чоловіка була квартира, яку він придбав до шлюбу. Дружина під час шлюбу продала свою квартиру, а за кошти, які вона отримала в результаті продажу, були проведені ремонтні роботи у квартирі чоловіка. Відповідно, на таке майно може претендувати дружина і може визнавати його спільною сумісною власністю. Хотіла б звернути увагу, що майно, набуте під час цивільного шлюбу, також підлягає поділу. Але тут є нюанси. Спочатку потрібно довести існування сімейних відносин в такій формі. Для цього потрібно буде звертатися з позовом до суду, де шляхом збирання відповідних доказів, шляхом формування предмету позову доводити про те, що у вас були фактичні сімейні відносини, що ви вели спільний побут, вели іншу діяльність, яка притаманна сім'ї. Це доволі кропітка робота, яка передує пред'явленню такого позову, зокрема щодо збирання доказів.
Яка процедура та способи поділу майна подружжя?
Поділити майно можливо як і в період шлюбу, як і в період його розірвання, так і після розірвання шлюбу. Але треба мати на увазі строки позовної давності. Для того, щоб поділити майно, не обов'язково розлучатися. І якщо ви розлучаєтесь, не обов'язково ділити майно. Є дві форми поділу спільного майна подружжя. По-перше, це добровільний порядок. Для цього ви підписуєте договір про поділ спільного майна подружжя або про виділ частини майна із спільного майна. Цей договір підлягає обов'язковому нотаріальному посвідченню. Якщо ж у вас такої домовленості немає, то відповідно ви маєте звертатися до суду з відповідною позовною заявою. Якщо говорити про рішення з урахуванням судової практики, з урахуванням законодавства, яке діє на сьогодні в Україні, то є декілька процедурних моментів, які мають враховуватися, і декілька способів поділу спільного майна подружжя. Якщо ваше майно можливо розділити, то ви можете поділити майно шляхом виділу ваших часток в натурі. Зокрема, це стосується будинків, якщо говорити про будинок, які мають два різні входи, які можливо розділити. Для цього робиться відповідний технічний висновок, де експерти говорять, що таке майно можливо розділити. Це, звичайно, один із самих простіших способів у вирішенні спорів такого характеру. Якщо говорити про неподільне майно, то, звичайно, тут інший підход до визначення частини у спільній сумісній власності кожного із подружжя. У даному випадку, враховуючи судову практику, визначається, що за одним з подружжям визнається право власності на все майно, а інший з подружжя отримує відповідну компенсацію, яку інший з подружжя зобов'язаний йому виплатити. Але тут є нюанси.
Виходячи із судової практики Верховного суду, обов'язковою умовою для застосування такого способу має бути згода одного з подружжя на отримання компенсації та внесення іншим із подружжя визначену судом суму на депозитний рахунок суду. Хочу привести один із прикладів, коли вирішувалось питання щодо поділу спільного майна подружжя саме в такий спосіб. Тут була цікава ситуація, коли дружина звернулася з позовом до суду до свого колишнього чоловіка про поділ спільного майна, а спільне майно включало дві квартири. Одна квартира в комунальній квартирі, всього дев'ять квадратних метрів, а інша квартира – це в недобудованому будинку, яка ще не введена в експлуатацію. Це, звичайно, повноцінна квартира, площа якої складала сорок квадратних метрів. Для того, щоб зменшити свої судові витрати, тобто заплатити менший судовий збір, дружина оцінила цю квартиру по мінімуму, і одну квартиру, і іншу квартиру. Чоловік скористався цією обставиною і відразу заявив зустрічні позовні вимоги, де запропонував виплатити дружині компенсацію, виходячи з цієї невеликої суми, зарахував кошти на депозитний рахунок і таким чином намагався захистити, я вважаю, виключно свої інтереси. Звичайно, дружина на такі умови не погодилася, компенсацію не прийняла. На сьогодні, наскільки мені відомо, ця колишня пара сімейна домовилась укласти мирову угоду, яка б враховувала їх інтереси і дружини, і чоловіка. Як же бути, коли жоден із подружжя не згоден на отримання компенсації, а річ є неподільною? В такому випадку суд приймає рішення, яким визнає право власності обох із подружжя на вказане майно, визначаючи їх ідеальні частки у цьому майні. Звичайно, як показує практика, це не дуже добрий спосіб поділу майна, тому що виникають надалі спори з приводу того, яким чином подружжя колишнє буде користуватися цим майном, чи реалізовувати його. Як показує практика, у більшості випадків колишнє подружжя вирішує цю проблему таким чином, що вони продають це майно і ділять кошти між собою.
Як закон захищає інтереси дітей при розлученні та поділі майна подружжя?
За Сімейним кодексом України діти не можуть претендувати на частку у спільному майні подружжя. Це майно є саме дружини та чоловіка. Разом з цим, при вирішенні питання цього в судовому порядку, суд враховує і інтереси дітей. Наприклад, якщо будуть встановлені обставини, що один із подружжя діяв не в інтересах дітей, не в інтересах своєї родини, або продав майно не в інтересах сім'ї, суд може відійти від принципу рівності часток подружжя. Крім того, якщо діти залишаються з кимось із батьків, чи з дружиною, чи з чоловіком, суд також може вирішити питання щодо присудження більшої частини в спільному майні подружжя тому з батьків, з ким залишаються діти, коли аліментів не буде достатньо для їх фізичного, духовного розвитку чи лікування.
Що варто знати про поділ боргових зобов'язань подружжя?
Якщо говорити про поділ спільного майна подружжя, то ми маємо враховувати не лише майно, набуте під час шлюбу, а й боргові зобов'язання, які виникають у сім'ї в результаті, наприклад, укладення договору кредитування. Немає значення, хто підписав договір кредитування, чи чоловік, чи дружина. Але якщо він укладений в період шлюбу і інший з подружжя надав згоду на укладення такого договору, і більше того, кредитні кошти направлені на інтереси сім'ї, на придбання, наприклад, квартири чи автомобіля, якою користується вся сім'я, то, звичайно, боргові зобов'язання діляться також між колишнім чоловіком і колишньою дружиною. Якщо, наприклад, сім'я розпалася, договір кредитування є чинним, і один із подружжя, на якого оформлений цей договір, який його підписував, сплачує надалі кошти за цим договором, то інший із подружжя зобов'язаний компенсувати половину вартості, яку сплатив той із подружжя, на кого оформлений договір кредитування. Разом з тим необхідно враховувати, що якщо, наприклад, договір кредитування підписав один із подружжя, чоловік чи дружина, але кошти за цим договором він використовував на власні потреби. Ну, наприклад, поїхав там у якусь туристичну подорож, а інший з подружжя про це не знав. То, звичайно, в такому випадку боргові зобов'язання це будуть виключно його боргові зобов'язання, а інший з подружжя не має зобов'язань щодо сплати половину таких боргів. Тому, вирішуючи такі спірні питання, суди завжди досліджують, чи надавав згоду інший з подружжя на укладення такого договору і чи використані кошти в інтересах сім'ї.
Які правила поділу недобудованого об'єкту?
Категорія спорів, пов'язаних з поділом квартири, яка ще не добудована, але за яку внесено інвестиційні кошти, є дуже розповсюдженою і дуже складною. Розповсюдженість пов'язана з тим, що дуже часто молоді родини, які намагаються покращити свої житлові умови, інвестують кошти, але потім з різних причин квартира не добудовується, а їх сім'я розпадається. А проблемні питання пов'язані з тим, що нормами Сімейного кодексу передбачено, що майно є майном, є власністю лише після того, як будинок добудовано, його введено в експлуатацію та зареєстровано право власності у відповідному державному реєстрі. Тому, звичайно, виходячи із цих обставин, необхідно враховувати норми Цивільного кодексу та відповідно формувати, виходячи із цього, свої позовні вимоги. До речі, хотіла ще підкреслити, що дуже часто виникають спірні питання, пов'язані з тим, що один із подружжя, на кого оформлений такий договір або інвестування, або попередній договір купівлі-продажу, враховуючи, що сімейні відносини псуються, діючи недобросовісно, переоформляє такий договір на якихось сторонніх осіб, на своїх родичів або на якихось знайомих, і потім, звичайно, розгляд цього питання ще більше ускладнюється під час його розгляду в суді.
Тому у таких випадках, як показує практика, у більшості позовні вимоги формуються таким виглядом, що той, хто заявляє позов до суду, вимагає від іншого подружжя сплати йому компенсації з урахуванням тих коштів, які внесено в якості інвестиційного внеску на таку квартиру. Разом з цим є і інша судова практика, коли, наприклад, будується приватний будинок, і він уже практично добудований, і є висновок експертизи, який говорить про те, що це не купа будівельних матеріалів, а саме вже практично збудований об'єкт. Тому навіть у такому випадку, коли об'єкт ще не введений в експлуатацію, суд може прийняти рішення і поділити це майно між подружжям.
Як поділити автомобіль?
Одним із проблемних моментів при поділі автомобіля є те, що той із подружжя, на кого оформлено реєстраційне посвідчення такий автомобіль, незважаючи на те, що це майно є спільною сумісною власністю, може його переоформити на третю особу шляхом укладення договору дарування або генеральної довіреності. І в такому випадку інший з подружжя, коли звертається з позовом до суду, може навіть і не знати про цю обставину і відповідно претендувати на це майно. Але все ж таки вихід з такої ситуації є, виходячи з судової практики та законодавства, яке на сьогодні існує. При пред'явленні такого позову інший з подружжя може ставити питання про отримання компенсації, виходячи із ринкової вартості такого майна. Це дуже важливо, враховуючи, що, як показує практика, у більшості випадків при продажу такого автомобіля його ціна значно занижується. Тому інший з подружжя, який звертається з позовом до суду, проводить відповідну експертну оцінку і вимагає половину компенсації вартості цього автомобіля, виходячи з його ринкової вартості. Разом з цим є ще і інші факти, коли, наприклад, реєстраційне посвідчення оформлено на одного з подружжя, він має і водійське посвідчення, і лише він користується цим автомобілем, він йому необхідний, наприклад, в його роботі, а інший з подружжя претендує на цей автомобіль, хоча по великому рахунку він йому і не дуже потрібен, але все ж таки для того, щоб свої амбіції якимось чином реалізувати, вимагає поділу автомобіля на двох. В такому випадку суд може прийняти рішення наступним чином. Він визнає право власності за тим із подружжя, кому такий автомобіль дійсно більше потрібний, а іншому присуджує половину вартості цього автомобіля, яку має сплатити той з подружжя, право власності на автомобіль, за яким визнано.
Що робити із сімейним бізнесом, за рахунок якого жила сім'я?
Під час вирішення питання щодо поділу набутого майна в результаті підприємницької діяльності важливим є визначення, в якій формі здійснювалася ця підприємницька діяльність.
В Україні на сьогодні розповсюдженими є найбільш формами це діяльність товариств з обмеженою відповідальністю та фізичних осіб-підприємців. Є і акціонерні товариства, але при поділі майна це, як показує практика, не дуже така розповсюджена процедура і не дуже розповсюджені спірні питання. Тому я зупинюся на двох перших формах. Це саме товариство з обмеженою відповідальністю та фізична особа-підприємець, тобто ФОП. Якщо говорити про товариство з обмеженою та додатковою відповідальністю, тому що регулюється це одним профільним законом, необхідно врахувати, що з моменту передачі коштів в статутний фонд товариства це є власністю саме товариства. І якщо, наприклад, товариство з обмеженою відповідальністю в період своєї діяльності купує якесь майно, об'єкти нерухомості, офіси, автомобілі, то це є виключно власністю товариства з обмеженою відповідальністю. Якщо стоїть питання про поділ майна подружжя, коли один із них є учасником товариства з обмеженою відповідальністю, то ми можемо ставити питання про поділ лише коштів, внесених в якості капіталу в статутний фонд такого товариства. Якщо говорити про претендування на доходи товариства з обмеженою відповідальністю, це питання можна ставити лише тоді, коли рішенням загальних зборів учасників визначено чистий дохід підприємства та прийнято рішення про поділ цього чистого доходу між учасниками. Тому що, наприклад, товариство, учасники можуть прийняти рішення, що чистий дохід направляється на розвиток товариства, і в такому випадку інший з подружжя не може претендувати на поділ саме доходів. Якщо говорити про фізичних осіб-підприємців, то у цьому випадку підхід до поділу доходів від діяльності такої є зовсім інший. Наприклад, якщо подружжя придбало у період шлюбу якесь майно, зареєструвався в якості ФОП один із подружжя і передав таке майно, наприклад, в оренду, то весь дохід є спільною сумісною власністю подружжя, і інший з них може претендувати на половину такого доходу. Насамкінець хочу порадити, для недопущення майбутніх спорів рекомендую усім при купівлі об'єктів нерухомості відразу оформляти договір на двох. При укладенні шлюбу укладати шлюбний контракт. Це цивілізована форма, яка використовується в усьому світі, і це вам допоможе у разі вирішення питання про поділ майна у майбутньому і недопущення спірних якихось і проблемних питань. По-третє, ви можете відразу захистити інтереси своїх дітей і підписати договір, за яким один із подружжя відмовляється від аліментів, а інший переоформляє майно на нього. Крім того, якщо ви вже звернулися до суду і триває якийсь судовий спір, розглядайте питання щодо укладення мирової угоди. Це також скоротить ваш час і ваші витрати на вирішення цього питання.
Якщо у вас виникли спірні питання, я бажаю вам вирішити їх цивілізовано та врахувати інтереси і дружини, і чоловіка. Наступного разу ми продовжимо розгляд питань, які виникають після розлучення, і це питання пов'язані з захистом немайнових та майнових прав дітей, а саме щодо визначення їх місця проживання, щодо позбавлення батьківських прав та сплати аліментів. Побачимося!